Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами хочу поділитися оригінальним рецептом сливового пирога Plum Torte з відомої американської газети The New York Times. Цей пиріг відомий на увесь світ. Дуже багато вже його адаптували під себе, але я з вами хочу поділитися оригінальним рецептом, який опублікувала пані Маріан Бурос в 1983 році вперше в цій газеті. Отож, для початку нам потрібно вершкове масло кімнатної температури, тобто воно повинно бути м'яке. Ось таке масло вершкове повинно бути м'якої консистенції. Кількість цих інгредієнтів указую внизу в описі під відео, а також в кінці відео буде вирізка з газети, тобто сам оцей оригінальний рецепт та моя карта рецептів вже українською мовою. Вершкове масло перекладаємо до миски. Далі додаємо сюди цукор. Та все потрібно добре взбити до однорідної консистенції.
Рецепт пані Бурос публікували щовересня з 1983 по 89 рік, в якому це було зроблено востаннє. Але редакція отримала дуже багато листів зі скаргами. Рецепт був опублікований ще раз, більшими буквами та з рамкою для можливості його вирізати. Але і це не допомогло.
Далі додаємо сюди всі решта інгредієнтів. Рецепт дуже легкий. 2 яйця.
Так от, продовжуючи історію, листи від розлючених читачів все одно надходили, і редакція прийняла згоду публікувати рецепт щоразу, як літо змінюється на осінь.
Продовжуємо все перемішувати.
А ще в початковому рецепті у 83-му році кількість цукру була одне горнятко, тобто 200 грамів. З часом рецепт змінили на 3/4 горнятка, тобто 180 грамів, у 1989 році. Отож, залишу на ваш розсуд, яку кількість цукру додавати в рецепт.
Маса повинна утворитися ось така пухка. Далі додаємо сюди борошно, розпушувач, дрібку солі і замішуємо до однорідності. Тісто готове. Далі беру форму та пергаментний папір. Можна не вистилати, але я хочу, щоб його потім легко було достати, тому вистилаю пергаментним папером.
І далі за допомогою ложки викладаємо тісто в нашу форму. Тісто виходить неймовірно пухке та ніжне. Я відтворюю повністю оригінальний рецепт, повністю з приготуванням, з кількістю інгредієнтів один в один, як вперше він опублікувався в 1983 році в газеті. А далі саме головне – це сливи. Для цього рецепту нам потрібно 12 слив, тобто 24 половинки. Сливи я попередньо помила та просушила. Розділяємо сливи і кладемо шкірочкою догори, так як в оригінальному рецепті. Я дуже часто бачу, що кладуть шкірочкою вниз, але це невірно. Потрібно класти ось так. У мене вийшло тільки 10 слив, тому що вони в мене досить великі по розміру. Ось можете бачити, деякі маленькі, деякі більш великі. Тому дивіться по своїй формі. Якщо такі великі, як у мене, тоді вийде тільки 10 слив. Далі, зверху посипаємо цукром. Я посипаю коричневим, але це не обов'язково, можна і білим, будь-яким цукром, який у вас є. Поливаємо трішечки лимоном. Залежить від того, скільки і наскільки солодкі ваші сливи. Якщо дуже солодкі, то тоді трошки більше лимонного соку. Якщо ні, тоді менше. Мої сливи дуже солодкі, тому я додаю трішечки більше лимонного соку. А також чайну ложку кориці. Залежить від того, наскільки любите ви корицю. Якщо не любите, тоді можете додати менше. Ось так. І далі відправляю випікатися в попередньо розігріту піч до 180 градусів. У мене електрична. Випікатися буде пиріг приблизно годину. Ось пиріг готовий. Зараз дам йому трішечки охолонути, після чого розріжу, покажу, який він всередині. За рахунок того, що ми кладемо сливи догори шкірочкою, вони тримаються всередині. Дуже ніжний. Дивіться, який він ніжний, як його легко різати.
Як це гарно! І дуже-дуже соковитий. Оця зверху цукор з корицею та лимоном зверху роблять дуже ніжну і смачну хрумку скориночку. Це дуже смачно. Ви обов'язково повинні його приготувати та насолодитися цим. Це просто неймовірно.
Ось мій рецепт. А ось та сама вирізка з газети. Надіюсь, моє відео для вас було корисним. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!